Копоть, чернота. Не знаю, что там, топливо горит или что.
Так палав нафтовий термінал у Кефе, найбільший в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Звісно, серед основних споживачів окупаційне російське угрупування. Сталося все дуже швидко, пригадують жителі Кефе. ППО не чули, лише кілька прильотів удосвіта.
Я с 3 часов уже не спал, поэтому лежал, телефон со мной был рядышком, как услышал резкий такой звук и грохот, я сразу посмотрел на часы, было 4:24. Потом еще где-то 3 или 4 раза было. Вот, вышел на балкон, посмотрел в ту сторону, было зарево.
С утра мы поняли, что что-то произошло. День начинался обычно, мы собирались в школу, я в окна увидела клубы дыма, языки пламени. Связалась с классным руководителем. Она сообщила, что занятия будут в дистанционном режиме.
Окупаційна влада запровадила режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру, але невдовзі, можливо, побоюючись паніки, визнали фальстарт. Ближче до обіду таки зібралася надзвичайна комісія і затвердила евакуацію жителів прилеглих до нафтобази будинків. Утім, до пунктів тимчасового розміщення у місцевих школах номер 9 і 12 зголосилося поїхати близько 300 людей. Попри масштабне займання нафтопродуктів, окупаційний Роспотребнадзор не виявив надмірного вмісту забруднюючих речовин у повітрі. Частину автошляхів було перекрито, зокрема і Керченське шосе. Об'їзд організували через село Ойкую, колонізаторська назва Владиславівка.
Конечно, горе для нас, крымчане, но а что мы поделаем? Мы ничего не поделаем. Такая жизнь у нас сейчас идет, тяжелая.
Після ураження нафтобази у багатьох селах у передмісті Кефе відчули й перебої з водопостачанням. Про проблеми з пальним поки невідомо. Утім, голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав місцевих жителів про всяк випадок зробити запаси бензину і дизелю.
Здається, скоро може наступити черга Керченського мосту. Отже, на всякий випадок здійсніть запаси горючого, хай у вас все-таки воно буде дома, ніж потім ви будете відчувати велику недостачу.
Окупаційна влада поспішила заперечити і заспокоїти.
Запасов топлива в достаточном объеме.
Доставка и отгрузка светлых нефтепродуктов с нефтеперерабатывающих заводов осуществляется на регулярной основе.
Ураження нафтового терміналу у такому неприступному Криму припало на 72-гі роковини народження ватажка росіян Владіміра Путіна. Від такого сюрпризу закляк і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов, який так і не відреагував на нічну разючу атаку. Ще один ляпас російській ППО. Відзначається, що з осені 2022 року на території нафтового терміналу у Кефе чергував комплекс «Панцер С-1», ба більше, неподалік розташовані системи С-400. Фахівці Defense Express відзначають, що прикриття району Кефе від ракетних атак мав здійснювати 18-й зенітний ракетний полк окупантів. Але тиша, чи системи були перекинуті на інші напрямки, чи просто виявилися безпорадними. У силах оборони відзначили роботу українських ракетників, тож можна лише припустити застосування далекобійних «Атакамс». Кількома годинами раніше, близько пів на дванадцяту ночі, сигнал повітряної тривоги волав у військових частинах Ак'яра, а з летовища Бельбек піднімали російські винищувачі. Усе через атаку дронів на всьому західному узбережжі Криму. Зокрема, 4 потужних вибухи чули в районі летовища Сак. Щодо наслідків невідомо. Окупаційна влада лише заявляє про збиття 12 безпілотників. Українські спецпризначенці евакуювали родину офіцера військово-морських сил з Криму просто з-під носа у ФСБ. Російські силовики шантажували захисника, тримаючи під контролем його сім'ю, розповів речник українських ВМС Дмитро Плетенчук. ФСБівці намагалися схилити українського офіцера до співпраці, захопивши в заручники родичів, які проживають в Криму. Після затримання 18 вересня їх тримали у неволі упродовж 3 діб.
Військовослужбовець звернувся до вищого керівництва флоту. Спеціальний підрозділ зі складу військово-морських сил здійснив цю операцію і зміг повернути на нашу територію родину українського військовослужбовця. Це була складна, зухвала, проте успішна операція.
Родину вдалося евакуювати з окупованого Криму на вільну територію України. Серед 4 врятованих – батьки українського офіцера, його сестра та неповнолітня племінниця. Їх зустрічав командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа.
Я дуже радий, що ви тут, що ми змогли вас, мої хлопці, справжні герої. Зараз знаходитесь в вільній країні, вдома. От. Я розумію, що це вдома не там, де ми мешкали, але я завжди говорив, буду казати, там, де мій прапор, там моя держава, там моя країна, там мій дом, там мій. Так що все буде тут добре, дякую на душі служити, захищати нас всіх, да? Да. Підтримую.
Благодарность от всей души материнской.
Чимало українських захисників мають рідних на окупованих територіях, зокрема в Криму. Спроби шантажу і психологічного тиску у таких випадках не поодинокі, розповіли у ВМС. У разі шантажу та залякувань близьких українських воїнів закликають звертатися до командування флоту, щоб спільно убезпечити родини захисників. Мати цивільного заручника Апаза Куртамета закликала ООН допомогти звільнити її сина. Жінка мала слово на сайд-івенті, присвяченому становищу прав людини після 10 років окупації Криму в рамках 57-ї сесії Ради з прав людини. Айше Куртамет розповіла делегатам Об'єднаних Націй про викрадення її сина Апаза на Херсонщині після початку повномасштабного вторгнення.
Приговорили к 7 годам тюрьмы и
ФСБ вивезла хлопця до окупованого Криму, щоб змусити співпрацювати з окупантами, а потім засудили за буцімто фінансування тероризму. Айше Куртамет закликала міжнародну спільноту та Об'єднані Нації стати голосом правди, а не бездіяти.
молчание и бездействие только укрепляет зло. Я прошу, это крик о помощи. Мой сын должен быть на свободе, и его отец. И такие честные, порядочные, чистые парни, как мой сын, им не место в тюрьме, и я прошу вас принять участие в спасении его.
23 липня 2022 року Апаз Куртамет прямував з Новоолексіївки, що на Херсонщині, до своїх родичів у Криму. Але зв'язок з тоді ще 19-річним хлопцем увірвався на КПВВ «Чонгар». Після місяців невідомості родичам повідомили, що Апаза звинуватили у фінансуванні тероризму. За версією ФСБ, хлопець позичив 500 гривень своєму знайомому, який буцімто служив у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Окупаційний київський райсуд Акмеджита покарав Апаза Куртамета 7 роками колонії суворого режиму та штрафом. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, фейкові звинувачення ґрунтувалися на словах так званих прихованих свідків і висновках експертів, які співпрацюють з ФСБ. Зараз 23-річного кримця тримають в одній з найжорстокіших російських в'язниць, відомій як Владимирський Централ.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.